Люди, всіх вітаю. Сьогодні відео розповім трішки по теплицях, по формі дуги арок і покажу, як вони справляються у нас із вітровою і сніговою нагрузкою. Трошки у нас сніжку кинуло, нагадаю, ми з Київської області. Звичайно, не таке жахіття, як в Одеській, але також трішки підкидало. Ну і ніч, звичайно, була переведеною, тому що хто рано встає, чи серед ночі, той не висипається і в того не падають теплиці. Вставав, ходив о 12 ночі, дивився, яка там обстановка була з теплицями, потім півтретьої, в 5. Ну, але все нормально, давайте дивитися. Сніжку у нас трошки намело, але повезло. Ну, з одного боку, да, а з іншої ні, що ми живемо від поля. У нас тут капітальніший вітер. Снігу було багато, але під дією сильного вітру його просто зносили з наших теплиць. І давайте ось по формі покажу вам, як виглядають теплиці. Це ось у нас розсадник. Такий він доволі пологий, то на ньому сніг лежав. На оцих трьох теплицях, ну, коротше, дивіться самі, яка в них форма. Добре, що в них високі стінки, то вітер у нас із поля, з цього боку. То дивіться, ця сторона, це ми її не чистили, нічого, все тут у нас здуває, все красиво. Але з цього боку снігу було, це ми вже його трохи потрусили. Ось дивіться, скільки вже нападало між теплицями. Найбільший мінус цих наших теплиць, вони міцні все, але що тут ми дуже мало відступили між теплицями, то тут капець снігу. Якщо накидає, доведеться або розрізати цю плівку, закидати. Ну це таке за всі роки було тільки раз. Або витягувати сюди, виносити все з країв і виносити все на лопаті, на плівках, витягувати. Тут дивіться, ось які купи снігу накидало. Ми, коли доводиться його виносити, то звідси виносимо і тут його накидаємо. Але бачите, такі перемети зробили, що тут і без нашого викидання вже кучугури снігу нормальні валяються. І ось, дивіться, між цими двома теплицями, то тут більший проміжок, тут, напевно, метр з лишнім, ну також це мало. Між теплицями треба 2 метри. Щоб, якщо доведеться сніг скидати, щоб тут у вас був запас по часу, ну, щоб воно там більше накопичилось, тому що якщо піде багато мокрого снігу, воно сюди вмиг наб'ється і потрібно буде рятувати якось теплиці. Ось цю середню теплицю ми, по суті, це єдина, яку нам довелося розкривати і різати плівку. Давайте покажу вам всередині, що там у нас.
Також тут піднамило снігу. Це ця тепличка, яку ми з вами поливали, проводили вологозарядний полив. Зараз у вас з'явиться по підсказці. І дивіться, я ж кажу, що сніг валив звідти. І воно так перелітало по куполу, але частина все ж таки затримувалася. Це ми вже потрусили. Добре, що серед ночі не довелося робити, вже зранку десь о 8. Притрусили його трошки. Ну, це вже тут дріб'язок лежить. По конструкції у нас теплиця металева арочна. І також, як бачите, у нас тут поверху натягнуті ще й проволоки. Дуже вони також допомагають плівку від продавлювання. Такий сніжок нормальний влупашив. Яке там сьогодні 26-27 листопада. Ну, але все-таки поки що тут у нас все нормально. Дивіться, по теплицях. Оце ми маємо три такі теплиці. Вони всередині так само зроблені, як цю, в якій ми тільки що були. Дерев'яних у нас не було. Починали, звичайно, з дерев'яних. На місці тої теплиці були колись, була перша дерев'яна, потім, ну, сподобалося, зробили і понеслося. І останні теплиці це у нас вже ті великі, зараз покажу вам їх також. І ще у нас є один розсадник, як теплиця. Попали нам колись готові дуги. І дивіться по формі, вона ось така. Ну, як бачите, розтягнута максимально, то з неї дуже і дуже гидко сніг сходить і доводиться найбільше трусити. Але з цього боку, дивіться, також дуже потужний вітер, то, ну, тут все чистенько. Але от тут, з цієї сторони, то також набирався сніг. І це у нас на даний момент саме більш проблемна така теплиця, тому що вона широка, з неї сніг не спадає, а якщо і спадає, то тут мала висота. У нас у цих теплицях, дивіться, стінки прямі. Ну, тобто місце у нас тут не випадає. І вона набагато вища від цієї. І тому це ж добре, що з цього боку немає снігу, а так би вже тут було все закидано, але не дивлячись на погоду, непонятно, що воно буде далі. Будемо тут сьогодні чистити. Оце весь цей сніг потрібно буде викидати звідси. Раптом буде ще сніг, та й дивіться, і наверху там воно ще нормальний слояка, там сантиметрів 30 ще є, потрібно буде його також струсити. Це тут невеликий кусочок, такий десь метр. Потрібно буде це все чистити, тому що там на днях буде відлига, якщо воно все замерзне на теплиці, покриється льодом, то потім буде ще важча нагрузка на теплицю. Коротше, буде багато мороки, потрібно максимально себе обезопасити, тому що, ну, плівку різати не хочеться.
Ну, на крайняк розглядати і такий варіант. На жаль, у нас така конструкція дерев'яна, що ми на зиму свої теплиці плівку не знімаємо. Це було б взагалі ідеально знімати на зиму плівку. Є в мене в планах ось ця теплиця. Тут найгірша плівка. Коли її вшатаємо, то я її трішки перероблю, щоб була змога знімати ці теплиці. Ну і, звичайно, великі теплиці, теплиці, які радують око, але, на жаль, не гаманець. У наш час, то у них висота в коньку 4,5 метри. Тут все воно злітає, тим паче вони, бачите, виставлені в інший бік у нас. Дивився недавно відео, що це ніби ось так неправильно ставити у нас. Але дивлячись, як з них злітає сніг, то хай вони краще так будуть. Там у них все чітко. Це вважається вже фермерська теплиця. Ось ця, це 25 на 10. І поряд теплиця 35 на 10. Якщо вас цікавлять виробники теплиць, то можу порекомендувати людей, які займаються вже давно установкою, нова теплиця. Контакти будуть в першому закріпленому коментарі. Вони роблять любі конструктиви, які вам захочеться. І такі, і ще крутіші. Подивіться, зайдіть на них на сайт, можливо, вас зацікавить. Взагалі теплиця річ хороша. Повернемось до цих великих теплиць, як бачите, у них тут сама ідеальна форма, вони напівколом зроблені, щоб максимально добре з них сходив сніг. Але тут у нас не так, як у наших тих трьох, немає у них рівної стінки, тому трішки у нас, дивіться, ось тут, по суті, як рослини ростуть, то трішки місця випадає, тим паче там ще зроблена вона трішки під двойну плівку, то місце трохи випадає. До речі, заболів. Як треба трусити сніг, то якраз вчасненько заболів, тому голос, блін, підсівший. Ну це так, для підписників. Мало ли, можливо, там хто за мене дуже переживає, що з голосом. Так, і дивіться, тут уже навчені помилками економії місця, то тут уже між цими теплицями я зробив аж 3 метри. Ну, ніби й двох би хватило. Ну, думаю, мало ли, раз у 5 років буває така чітко сніжна зима. Коротше, хай краще в мене трішки земельки випаде. Але хай би 3 метри, ну його в баню. Тому що давно це не було цих таких снігових зим. За час нашої діяльності то натягалися ми того снігу. Ніч трусиш, день трусиш, потім виносиш його, тягаєш. Нормальний такий фітнес, воно виходив. Короче, хай краще трішки земельки випаде, але щоб було куди цьому снігу діватися. Тому, якщо плануєте ставити теплиці, найголовніша умова – розставляйте, щоб були між ними нормальні такі відрізки, щоб було куди цьому снігу падати. Ну і давайте зайдемо в саму більшу теплицю, покажу, як воно тут у нас виглядає. Накрили спанбондом, трішки дужок. Ну і тракторець сюди заховав, тому що в цьому році немає змоги, у нас ангару немає, а там, де ховали, коротше, зайнятий той ангар в цьому році, тому ну що, желізного коня заховали сюди. Теплиця майже дозволяє, трішки там в мене по висоті не проходить. Отам роблю трошки підкоп, щоб вихлопна туди зайшла. Треба буде відрізати її, щоб не заморачуватися. Ну що, тут тепленько. Нормально. Чим більша теплиця, тим краще. Ну, ось таке сьогодні сумбурненьке відео, яке з'явилося завдяки погоді. Показав вам форми теплиць, моменти, на які слідує звернути увагу. Ну, тобто, робіть максимально теплицю кругленькою. Багато людей робить їх дерев'яними, ось з такими скатами, ось з ось такими углами нахилу, то робіть, звичайно, максимальний угол нахилу, щоб чим більше снігу спадало самого, і потім в якийсь один зимовий рік ви скажете спасибі за цю рекомендацію. Тому що побігати, потрусити сніг, це також забирає і сили, і здоров'я. На дворі холодно, це жесть. Такі вітри, звісно, не знаю, мені згадалося якась там сьогодні навіть дитяча казка, коли там трусив одну теплицю, як повернувся до снігу, коротше, таке в лобешника надуло льдинки, тудим-сюдим 3 минути, да й пішов собі в хату, бо таке вроді мене, вроді, мов, знаєте, як в казці, льдинка в серце чуть не залетіла, страхіття. Ну, на цьому в мене все. Якщо вам такий мій хриплий монолог сподобався, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. Ну, це вже більш по весні. До нових зустрічей.